Вітаю, шановне панство! З вами пані Оксана. Зараз хочу записати для вас відео про те, яке послання вам хочуть передати предки вашого роду. Мається на увазі ті предки, які вже давно спочивають на небі, душі ваших предків. Буде два варіанти, подумайте про себе. Так, це перший варіант, це другий варіант, це ваша сигніфікація. Так, подумайте, обирайте, перший чи другий. Так, другий поки відкладаємо в сторону, починаємо з першого. Спочатку спитаю, хто ви? Ви знаєте, ви людина дуже... Зараз я вам скажу. Ну, можливо, ви народилися десь в період, коли ми святкуємо Великдень. Це кінець квітня, початок травня. Це перше. По-друге, хочу вам сказати, що ви людина, яка, можливо, багато знаходиться в русі, постійно рухається. Да? Тут такий кролик намальований у вас. Ви дуже людина родюча, у вас багато дуже ідей різних, креативних. Ви людина швидка, ви людина не любите зависати на якомусь одному місці, не любите зупинятися надовго, ви любите дуже свободу. Все, що віджило, ви залишаєте десь позаду. Можливо, ви сімейна людина і, можливо, у вас навіть є діти. Мені так хочеться сказати, що це крольчиха така, да? Крольчиха, яка піклується про своїх крольчат. Ви не злобна людина. Ви, можливо, навіть іноді не любите приваблювати увагу, привертати до себе увагу. Ви просто спокійно, швидко робите свою справу. І ще у вас є така особливість, ви двічі на рік міняєте шубку. А що це може означати? Можливо, ви працюєте якимось таким чином, що півроку там, півроку там. Тобто якась така діяльність, да? Тобто ви, ну, як зайчик, да? Півроку попрацювали, я не знаю, ким там, на перевезеннях якихось, да? Потім там вдома знаходитесь, наприклад. Якийсь, може, вахтовий метод. Да? Або, може, у вас є там дві оселі, ви там півроку за кордоном, півроку в Україні, там, чи ще якось, да? От якось таке, ну, ніби у вас є зміни щорічні. Півроку там, півроку там, півроку там, півроку там. Так, якщо ви себе впізнали, то слухаємо далі. Якщо не впізнали, то не слухаємо. Отже, що вам хочуть передати, інформація для вас?
Якась важлива інформація, можливо, попередження, можливо, подяки, можливо, застереження, можливо, заспокоєння, не знаю, щось тут вам інформація, три карти. Як цікаво. Ну, вам треба щось почати нове. Вам треба відкинути старий хвіст. Вони кажуть, відкидай старий хвіст, починай нове і буде діло. Якщо ви сумніваєтесь, чи робити щось, чи не робити, робити однозначно. Якщо ви сумніваєтесь, робити щось старе чи нове, то однозначно нове. Хвіст старий відкидаємо. Так? І це дасть свою справу. Причому можна навіть поєднати щось, що у вас вже є, з тим, з чимось новим. Тут дві ящірки, дивіться. Дві ящірки, як цікаво. Ось тут ящірка і тут ящірка. Ящірка у нас основна особливість, яка вона швидка, вона у випадку чого відкидає хвіст. Вам оцей хвіст треба відкинути. Далі тут навіть саламандра написана, вона не горить у вогні. Тут жезли, щось пов'язане з вогнем, з якоюсь стихією вогня пов'язано. Можливо, ви думаєте про ну, діяльність, яка пов'язана з вогнем. Що це може бути? Може, свічки ви виробляєте, да? Може, там ви думаєте йти на рятувальника, на пожежника, не знаю, вчитися чи не вчитися. Так, а може ви пожежник, думаєте піти на пенсію, не знаю. Тобто тут якось от саламандра – це символ вогню. Тут дуже багато вогняних знаків, дивіться. Да? Вогонь, вогонь, вогонь прям. Так, це може бути таке послання, що з вогнем. Може бути попередження, будьте обережні з вогнем, наприклад. Да? Може, це більше проти, тут, бачите, свічечка, яка свічка, хліб. Можливо, це, знаєте, про пекарів, які працюють з вогнем теж професійно, да? Тобто вони виробляють хліб, печуть хліб. Можливо, ви думаєте там про якусь свою справу, пов'язану з виготовленням продуктів харчування. Вони кажуть, да, іди вперед, іди вперед, але іди вперед навесні. Отака ще підказка. Тобто починай, але навесні. Тут ще кролик такий, да? Тобто починай, може зараз вони говорять, там, підготуйся, щось таке. Зроби якісь підготовчі процеси, підготуйся добре, відкинь щось зайве, підготуйся добре, і тоді навесні все почнеш. Почнеш варити свою страву.
Прямо вплоть до того, що, може, вам треба щось зварити. Навчитися кулінарити, готувати їсти, можливо, навіть таке. Так, ну і головна порада для вас від предків вашого роду. Ну, мене явно дивиться жінка, явно мене дивиться жінка, мене ця карта випадає на жіноцтво. Бачите, тут богиня Нюїт, це така праматір, яка нас закриває своїм тілом. Це є як небесний схил, да? Темне небо, це її тіло, воно нас закутує. Так, будь жінкою, якщо ви думаєте, можливо, ну, як вам сказати, чи почати щось по жіночому типу, да? Починайте. Починайте. Можливо, ваша дія, можливо, ви чоловік, а вам хочеться відкрити свою хлібопекарню. Починайте. Тому що тут поєднання чоловічої і жіночої енергії, розумієте? Можливо, вам треба відкрити якусь справу разом з чоловіком, спільно. Кіт – це взагалі така, ну, м'яка дуже енергія, да? Тобто відкривайте, але, ну, на таких м'яких енергіях. М'яких енергіях. Смотрите в чотири глази, будьте уважні, будьте уважні. Так, ну таке було. Дослухайтеся до предків роду вашого. От вийшла прям родова магія, бачите, прям сама родова магія вам вийшла, підказала, що да. Послухайте, може, сходіть на кладовище, поговоріть з ними. Якщо не хочете на кладовище або далеко знаходитеся, запаліть свічку, сходіть в церкву, якось подумки поспілкуйтеся, і від них прийде допомога вам у вашій справі, у вашому питанні. Так, дякую тим, хто був за першим варіантом, хто обрав перший варіант. І тепер переходимо до другого варіанту. Давайте подивимося, хто ви, яке вам послання. О, ух ти, ого. Ну, скоріше за все, ви можете бути чоловіком. Можливо, мене дивиться чоловік такий, причому, знаєте, такий чоловік войовничий, войовничий. Перепрошую, не войовничий, комерсант, Меркурій. Меркурій це, да, людина, яка говорить, торгує, рухається, продає щось. Це не військовий. Так.
Ви теж людина доволі, знаєте, така вдумлива, родюча. Для вас духовні аспекти не є на останньому місці. Ви приділяєте їм достатньо високу увагу. У вас є вже досягнення, ви не юначок такий, знаєте, в якого ще молоко на губах не висохло. А якщо ви і такий, якщо ви по віку молодий, то ви дуже вже зріла людина, доросла достатньо. У вас є свої якісь вже досягнення, тому що тут є у нас слово родючість, і каштан вже достиг. Якщо у вас була якась справа, то це не тільки на початку, да, тільки починаєте щось, а ви вже, можливо, маєте певні результати, певні плоди. А можливо, ви одружена людина, можливо, у вас є дружина. Ви вже такий сахатий лось з великою бородою, з такими, знаєте, вітвістими рогами, вже не один рік ви живете на цій землі. І що важливо, у вас є вже своя якась перемога. Так, ну, якщо впізнали себе, то слухаємо далі. Так, отже, яке послання вам? Яке послання вам? Цікаво, може дві людини. Одна людина дивиться один і той же варіант. Дивіться, як класно виходить знову цей жезл. І знову саламандр. Клас просто вообще. Ну, красота. Красота, слушайте. Таке враження, що дивиться одна і та сама людина. Ну, що одна людина дивиться обидва варіанти. Що ви загадали і перший варіант, і другий варіант. Типу, знаєте, там повідомлення від мами, а тут повідомлення від тата. Таке враження. Дивіться, передивіться перший варіант, тому що послання дуже, дуже схоже для вас. Треба починати щось нове. Навесні треба починати щось нове.
Я б ще сказала, знаєте, так, що послання полягає в тому, що предки хочуть вам сказати, що вони, ну як от, записують всю вашу інформацію в таку книгу. І ця книга зберігається за сімома печатками, вона зав'язана, до неї немає доступу. Тобто ніхто не, ну, ніхто, ви під захистом, от що я хочу сказати. Ви захищені. Ця книжка перев'язана така, да, бачите, ніхто не може забрати цю інформацію звідси. Вона ніби схована від всіх інших. Тобто, перше повідомлення: ви захищені. Це перше, що я хочу сказати. Перш за все, вам кажуть, ви захищені, ви під захистом. Ой! Хвилинку. Так от, продовжую. Вам хочу сказати, що, по-перше, ви під захистом, ви оновилися, ви вже оновилися. Вам не треба нічого нового починати, ви вже оновилися. Ви під захистом вищих сил, ваших пращурів. Ще якась інформація буде? Давайте. А далі мені, знаєте, яке йде повідомлення, що якась важлива подія відбудеться, ну, десь у лютому. І це буде пов'язане, знаєте, от якесь таке враження, що якщо ви міркуєте, чи є у вас якісь, ну, знаєте, такі езотеричні магічні здібності, то вони ніби говорять вам, що так. Тому що на вас випадає ця карта Ковен, це, ну, в перекладі з англійської це позначення, ну, самої відьми, да? Тобто це людина, яка має такі магічні здібності. І вони ніби говорять, принесіть якусь невелику жертву 1 лютого оцим ось силам магічним.
Для того, щоб відкрився ваш дар, ваш талант. Ну, тут якесь більше повідомлення, знаєш, такого прям езотеричного сенсу, толку. Мабуть, не дарма ви дивитесь цей канал, мабуть, вам це теж цікаво. Так, давайте ще є якесь послання для вас. Ух ти, так. Ні, вони говорять, всі сили в ваших руках. Якщо ви в собі сумніваєтеся, якщо ви думаєте, що з вами щось не так, якщо ви думаєте, що ось трансформація, все у вас буде добре, це по-перше. Тобто, якщо ви дивитесь з приводу того, що щось може застопорилося, щось може не так пішло в вашому житті. По-перше, у вас все буде добре, послання таке, що все буде добре, ви під захистом. Можливо, це якийсь елемент трансформації, щоб ви відкинули все зайве. Так? І знаєте, це ще може бути книжечка «Тримай все, ну, свої таємниці при собі, не балакай язиком. Не балакай багато язиком». Це перше може бути. Відкинь все зайве, да? Відкинь все зайве. Ти під захистом. Подякуй вищим силам 1 лютого. Свято Імболк є таке, да? І вся сила є в тобі. Трансформація у вас відбувається. Все нормально, ви перероджуєтесь, ви набуваєте, ви вийшли з кокона і розправляєте свої крила. Таке повідомлення. Якщо було цікаво, корисно, підписуйтесь на канал, ставте подобайки, залишайте коментарі. І я вам дякую, до нових зустрічей.